Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Нещодавно я шила килимки із меблевої тканини, і в мене залишилися ось такі трикутнички. Маленькі, невеличкі, але я їх не викинула. Подумала, що щось я з них придумаю. І от що я придумала. Що я пошию з них сідушку для табуретки, а для цього всі ці квадратики треба вирівняти, ну, по якомусь шаблону, чи як це назвати, шаблону. Для цього я беру трикутник півквадрату, ділю основу цього трикутника на три частини, рівних частини. Ось так просто згинаю, воно дуже-дуже так вдало ділиться. І потім з вершини цього трикутника під лінійку малюю трикутник до основи цих розділів. І виходять у мене ось такі детальки. Середня деталька, ліва і права. І от такий деталік, от так от я і вирівнюю всі мої трикутники, щоб утворилося ось такий малюночок. Взагалі-то, щоб не заплутатися, то треба скласти отакі квадратики. А потім уже з них складається будь-який узор. Тобто квадратики ці, трикутнички ці, серединка в них однакова, а попарно вони, бо один зеркальний від другого. Змінюються кольори, правий, лівий. І отак таких чотирикутників мені треба 4 на даний момент. Припуски на шви я не залишаю, бо я буду їх нашивати зигзагом, просто зигзагом на основу тканинки. Буду нашивати, і тому припуски на шви мені на даний момент не потрібні. Ось я її так загладила, цей чотирикутник, щоб знати, де знаходиться центр. Тепер викладаю всі ці трикутники один до одного.
Я трошечки більше взяла квадрат, щоб потім його можна було зшивати. Ці квадрати, які вже я нашию, щоб їх можна було зшивати між собою. Я використовую булавки, але можна використовувати і канцелярський клей. Клей, мабуть, буде навіть зручніше в таких ситуаціях використовувати, бо тканинка дуже така товстенька. Все-таки вирішила використовувати клей, бо ним зручніше. Звичайний клей олівець. А тепер це все треба прошити зігзагом. І так виконую всі квадратики. Ось такі в мене квадратики вийшли. Нашила їх просто зігзагом.
По такій самій методиці я пошила ще смужки із трикут. Ще в мене залишились такі сіренькі смужечки, які я теж буду використовувати при побудові всього малюнку, який мені потрібен для цієї сідушки. Трикутники теж нашивала зігзагом на основу, тобто принцип один і той самий. І все це я буду збирати на клаптику від старого пальто, тобто драпова основа, і на неї буду збирати всю цю картинку. А щоб закрити вже весь зігзаг, я вирішила використати вовняні нитки помаранчеві, жовті і блакитні. Нашиваю я їх простою строчкою, але використовую лапку, яка називається равлик. Ця лапка в мене йшла із машинкою в наборі, але я думаю, що такі лапки мають всі машинки, бо моя машинка дуже стара, 61-го року, і в неї вже була така лапка.
Ця лапка допомагає направляти нитку точно під голку. І тому зигзаг вже можна не використовувати, а строчити прямо по нитці і закривати ті шви, які вам не подобаються. І ось така сідушка, чи чохол для сидіння на табуретку, як же його не назвеш, але отака в мене річ вийшла. Використала я найменші відрізки, найменші залишки, які, може, можна було б і викинути, але не я, я їх не викину. Вони ще послужать у вигляді сидіння і виглядають дуже гарно. І на цьому дякую вам за увагу. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!